Друзі, всім привіт з повернення на мій канал, там магазин SinSay. Ідемо з вами робити огляд новинок весни двадцять двадцять п'ять. Новинка сумочки такі в SinSay. Дивіться, мені дуже подобається форма. Зручна сумочка, сюди телефон влізе, сюди влізе, що ще? Коротше, якась косметика, якісь серветки. Коштує вона двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така блискуча срібляста фурнітура. Зроблена акуратно, дивіться, шви. Це при тому, що таке собі освітлення, да? Але все одно, все одно непогано. І всередині, напевно, що є ще довга ручка через плечі. Так, це нова колекція, ось така бордова, дивіться. Бордо або ж вона бургунді відтінок. Форма зручна, вмістка така сумка. Ну, не знаю, хто е, слідкує, звісно ж, за трендами, той собі може таку сумочку придбати на пару сезонів вистачить. Особливо актуальна вона буде восени. Восени, тому що такий колір характерний для осені. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось так відстібається. Оп, і всередині підкладочка така є. Всередині, що там у нас? І одна кишенька тут збоку, яка відстібається на змійці. Класно йде до ось такого кремового відтінку. Бордо і кремовий дуже класно поєднуються. Так, чорний бомбер вже приміряла в минулому відео. Чорний приміряла і кремовий. шістсот дев'яносто дев'ять. Пішла знижечка, мінус тринадцять. Сірі приміряла. Кардиган ні. Кардиган Барбі. Новинка ось такі кардигани. В'язані. Темно-синій відтінок. Блискучі такі золотисті гудзики. Коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять. І, до речі, я хочу в примірочну взяти цей кардиган і ось такі штани. І подивитися, що це буде. Штани а, такий синій, а, синій вінтажний навіть а, відтінок. Коштують триста тридцять дев'ять. Зараз візьму корзину і візьму примірочну, примірочну ще дещо, що, що можна таке ще взяти, що я хотіла приміряти. Чорні брюки, дивіться, які класні. Класика, але так само casual, це може бути як діловий стиль, так стиль і casual. п'ятсот дев'яносто дев'ять, гляньте, з такою резинкою всередині леопардовий принт.
Це низька посадка. Да, хто любить, кому зручно, це низька посадка. Позаду йдуть зашиті кишені дві, стрілочки. І ні, внизу бортика немає. От така класика. І до них ви берете ось таку, наприклад, жилеточку. п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж класні жилетки в Sinsay тут є. S, M, ікс ікс ель навіть, дивіться, клас. Штани, можливо, десь іще висять, щось тільки двоє. Ну, такі сорочки теж класика. Вже йдуть якісь пожмакані, ви бачите. І не білосніжні. От що мене дивує, чому тканина якась вона вся йде в них дуже рідко в Sinsay щось таке прям біле-біле-біле, як хотілося б. Така класна толстовка зі знижкою. сорок відсотків, триста п'ятдесят дев'ять. Друзі, дівчата, вітаю вас з наступаючим восьмим березням. Бажаю, нехай всі ваші плани здійсняться. І головне, звісно, всім миру, бути коханими і кохати. Приміряю, дивіться, взяла цей кардиган синій в'язаний, ці штани, до речі, теплі, такі зручні. Я думаю, що це бавовна, зараз перевірю. І класний фасон, дуже зручно. Єдине, що тут така, дивіться, біла резинка, і вона буде візуально повнити, <laughs> додати зайві КГ. Насправді тут ще є шнурок, я його так заховала, але можна щось придумати. Подобається поєднання відтінків. Ось такий і з синім. І можна якесь біле сюди взуття придумати, або навіть взуття на підборах теж підійде. І такий вам уже casual outfit. Тренч, дивіться, який класний. Я спеціально взяла ельку, не емку, от, щоб його було багато. Знаєте, от відтінок мені дуже подобається, він не темно-коричневий, не такий, не теракотовий, а, якась пляма. Дивіться, яка класна довжина. Ну, якщо отак, да, відійти, дивіться, який суперовий, можна так носити розкритим, можна просто там зав'язувати, просто ось так. Ну і, звісно, можна застібати на гудзики. Так, SinSay Home, і тут передпасхальне барахло, пасхальне, точніше, барахло, як я звикла казати, хоча, дивіться, тут є дерево, тут є натуральні матеріали, і це дуже класно. Не як в Аврорі, що все пластик. Ну, не враховуючи, звісно ж, пластикових штучних цих квітів, гілочок і так далі. В принципі, ось такі зайці, дивіться, Таке щось дуже-дуже легесеньке, це схоже на, я не знаю, як сказати, суха трава, можливо, да? Яка, в принципі, дуже класно потім горить. Ну, не шкідливе, я маю на увазі, не, не такої завдасть шкоди навколишньому середовищу, повітрю, як там, наприклад, ось та ж сама пластикова квітка, да, із яйцями із пінопласту. Зайці, я вам хочу сказати, не дешеві. Дивіться, двісті шістдесят дев'ять заяць такий пластик. <laughs> Ну, пластик виглядає настільки дешево, просто не хочеться навіть брати. Лопаточка така. Ось такі штуки є теж дуже легке, щось таке теж. Це, я так розумію, чіпляти там десь в кімнаті чи п'ятсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує ця штука. Такі йдуть підсвічники, дуже милі, кераміка. Це також такі зайці красиві. сто сорок дев'ять коштує, а цей теж сто сорок дев'ять. Заєць в морквині, гляньте, прикол. Ну, теж таке тканина, що тут таке іде? А, дерево. Ой, теж красива кераміка, сто шістдесят дев'ять. Так, разом купляються, да, і hello. Разом купляються і можна десь поставити красиво. Золоте таке яйце <laughs> і золотий заєць. Подобається. А ще хочу порекомендувати ось такий прекрасний кошик, хто йтиме святить пасочку. Ну, всі йдуть, я так розумію. Дивіться, сюди якраз для пасочки кошик. Такий плетений, теж натуральні матеріали, триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класний такий милий, стильний. Ой, клас, гляньте. І навіть на подушки є ось такі наволочки із такими зайцями двома пухнастими. Така наволочка коштує триста вісімдесят дев'ять в розмірі сорок п'ять на сорок п'ять. Світло-бежевий відтіночок. Класно. Застібка збоку десь має бути блискавка. Коротше, да. Не бачу де. Дивіться, супер. Ну, є ще просто з таким зайцем, ну, тобто можна щось міксувати. Ну, ось таке взагалі, я вважаю, не треба ні продавати, ні купляти, тому що це пінопласт, це пластик. Уявляєте, от що з ним відбувається, коли його спалюють? Це просто п'ятдесят дев'ять гривень воно коштує. Це взагалі не потрібно, не потріб якийсь такі пластикові яйця, це теж пластик. Я б таке взагалі не продавала і не купляла. Ну, я й не купляю, власне. Що це за тарілочки під яйця? А, я вже таке бачила.
Гусочки, ось класна, дивіться, така тарілочка, як її назвати. двісті дев'ятнадцять гривень у формі зайця. Дуже класно. Стильна така. І якщо вже підбирати золото, да, щось із золотом, біле і золото, то можна в цьому випадку взяти ось це яйце і ось такого зайчика, наприклад. Це як декор, наприклад, на святковий стіл. Дівчата, килимок в стилі Барбі, шістсот п'ятдесят дев'ять, він неймовірного відтінку, дивіться, який. Ось, наприклад. Зараз ми його можемо відкрити. Він не маленький, такий під ліж... біля ліжка, да? Класний, гляньте, який класний. Навіть із такою люрексовою йде ниткою. Рожевий, прям такий, прям мрія. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять і розмір шістдесят на дев'яносто. Клас. Із новинок. Теж щось є ось таке цікаве. Такий вінтажний. Ну, це сто відсотків бавовна. Не велюр. чотириста п'ятдесят дев'ять такий коштує. Дуже-дуже маленький, до речі. Друзі, взуття в SinSay на літо, на весну. Дивіться, такі є шльопани. чотириста п'ятдесят дев'ять. Під Гуччі. Принт а-ля Гуччі, да? Щось нагадує. тридцять дев'ять, сорок. Це тканина. І такий низенький-низенький каблучок. Бежеві, зручні, думаю. Потім є ось такі леопардовий принт сорок, сорок, тридцять вісім, сорок один. Бачу, дивіться. І які вони, вони теж з таким взагалі плоска підошва та такий низесенький п'ять міліметрів каблучок. Тканина така, знаєте, от переливається, такий бантик. І є ось такі чорні, теж дуже-дуже милі, як на мене, симпатичні, акуратні, легесенькі, але ж не знаю, наскільки вони зручні. І сороковий розмір є, і е, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, такі симпатичні, стильні, да? На перший погляд. Або ж ось такі, дивіться, теж літо. Що таке з камери? Літо, весна, дивіться, резинова це підошва. І невеличкий такий йде каблучок, чорнобілі, теж таке щось а-ля Гуччі.
Зайшла також в магазин ел сі Waikiki, покажу вам новиночки. Що це у нас такий в'язаний, дивіться, як ніби, ну, не крючок, звісно, це ніби спицями, да, ніби ручна в'язка. сімсот дев'яносто дев'ять, хто вміє в'язати, можете собі такий красивий кардіган. Ой, він такий прям, мені дуже подобається, не, не знаю, не підберу слів, але якийсь і стильний, і жіночний дуже водночас. Класний. І тут можна, да, з ось такими, наприклад, штаньми поєднати його. Штани такі чорні, класика. Симпатичний. А ще під-, підібрати сюди можна ось таку сумочку теж, дивіться, чорний. І, да, це буде забруднюватися, але ж, але ж, дивіться, як буде все стильно. Теж в'язаний кардиган, глянь, такий класний, вкорочений. Чорно-білий. сімсот дев'яносто дев'ять. От нафіга клеїти ось ці літери на дзеркало, щоб не можна було людині взагалі роздивитися річ, да? Дивіться, класний такий піджак. В L C, ой, да, в L C Waikiki коштує тисячу вісім, ого, майже дві тисячі. Ну, такий цупкий е, котон. Не знаю, скільки він, наскільки довго його вистачить, але колір класний, стильний такий. Білі джинси теж в моді в нас цього літа. Ось такі всі, ой, ось такі, дивіться, білі джинси, завужені дещо донизу. Еластан відчувається, бавовна, вісімсот дев'яносто дев'ять, дуже класні, круті такі джинсики, сорочечка, або чорна футболка, наприклад, да? Або біла. І зверху така куртка. Такий на весну, на літо аутфіт. Дуже просто і якось і святково. Можете подивитися в L C Waikiki ось такі тренчі. Симпатичний тренч. Він не довгий, дивіться, він іде, ну, за коліно, до середини коліна. Класний теж стильний.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже в новому відеовлозі. Всім вдалих покупочок!